Як обдурити сучасного покупця ковбас? Легко. Напиши без нитриту натрію, без Е двісті п'ятдесят. І ура! І всі буратинки зі здоровим харчуванням такі біжать прямо до самої каси. А секрет в чому? Додають селеру, шпінат і буряк. Натурально? Натурально. А в них містяться натуральні нітрати. Але під час виробництва вони перетворюються на ті самі нітрити. І хімічно нічого не змінилося. А іронія в чому? Е двісті п'ятдесят чітко контролюють, а от цю натуральність м-м, не контролюють. І знаєте що? Ще не народився той виробник, який готовий сісти, якщо ви покинете це життя від його ковбаси. Хочете знати максимум правди? Тоді у закритий телеграм-канал запрошую, там хімія без прикрас. І проти неї ще ніхто не зміг перечити. Отак от, я точно знаю. Приходь.